Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Tros dvernoho zamka, котрий застосовується для взаємодії замка дверей разом з ручкою дверною. Встановлюється у такому автомобілі, як Audi A4 в B6 кузові. Немає різниці, чи лівий, чи правий. Каталожний номер по оригіналу 8E0837085C. Дана деталь, якщо є в наявності, готова до відправки в день замовлення. Деталі ІФ раді вашим замовленням та спрямовані разом з вами тільки на перемогу нашої країни. Слава Україні! Героям слава!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.